Бажаю здоров'я та вітаю в нашому мафіозному куточку, де замість сигари димлять вентилятори Steam Deck, а замість револьвера в руках геймпад. Сьогодні на порядку денному гра, яка не потребує представлення. Mafia Definitive Edition – ремейк класики дві тисячі другого року, з якої у багатьох починалась любов до сюжетних ігор. Але сьогодні ми не просто дивимось, як вона виглядає, ми закинемо її прямо на Steam Deck і перевіримо, як вона йде, який F P S, які налаштування оптимальні і найголовніше, чи можна кайфанути по повній. Отже, якщо ти вперше чуєш про мафію, поясню коротко. Це історія про Томі Анджело, звичайного таксиста в місті Лост Хевен, часів тридцятих років. Одного вечора він випадково допомагає мафіозі втекти від переслідування. І з цього моменту його життя змінюється назавжди. Він потрапляє у сім'ю Сальєрі і в міру проходження історії стає частиною мафіозного світу, з усіма його злетами, зрадами, кров'ю і братерством. Mafia Definitive Edition – це не просто оновлений графон. Це повністю перебудована гра з новими катсценами, акторською озвучкою, сучасною анімацією та атмосферою. Це справжній мафіозний фільм, де ти головний актор. Графічні налаштування, які я використовую. Роздільна здатність вісімсот пі, текстури середні, тіні низькі, ефекти середні. Motion Blur та вертикальна синхронізація виключено. Таким чином, на середніх налаштуваннях тридцять п'ять сорок п'ять F P S стабільно. На низьких не в загружених сценах п'ятдесят шістдесят F P S, але іноді бувають мікрофрізи. Ідеальний варіант заблокувати F P S на сорок. Грається стабільно і комфортно. Температура при цьому тримається в радіусі з сімдесяти градусів. Батарея витримує близько двох з половиною годин гри. І чесно, для портативки це просто шик. У мене в руках повноцінний мафіозний фільм з хорошою оптимізацією. Далі сам геймплей. Графіка виглядає чудово, освітлення, ефекти дощу, модельки персонажів – усе на рівні. Катсцени плавні, ніяких лагів. Steam Deck справляється як старий гангстер мовчки, гідно і з честю. Перша погоня – класика. Старі машини, керованість ватна, але це ж тридцяті, це не Need for Speed. Але саме в цьому й кайф. Ти відчуваєш важкість кожного повороту, кожного заносу. Стрілянина проста, але ефективна. Класична система укриттів, приціл, кілька видів зброї. Steam Deck дає нормальну чутливість, навіть без зовнішнього геймпада. Для більшої зручності можете включити гіроскоп. Для когось це буде полегшення в прицілюванні. Що стосується Lost Heaven, це любов. Місто дихає атмосферою. Люди, вивіски, магазини, машини, копи – усе витримане в стилі. Гра не має мільйона активностей, як у джі ті ей, але саме через це відчувається цільна історія. Це кіно, в якому ти головна зірка. Тож, друже, головне питання – чи варто грати у Mafia Definitive Edition на Steam Deck? Моя відповідь – так. Гра виглядає чудово.
Іде стабільно і, що найголовніше, дає відчуття портативного кіно. І навіть якщо ти грав у неї на П К чи PlayStation, відчути її на Steam Deck, лежачи в ліжку або сидячи в кафе, це зовсім інший досвід. Я не просто грав, я переживав історію, яка ніби знову вперше. Steam Deck і Mafia – хороша комбінація, як віскі і сигара, як Томі і його револьвер. Дякую тобі, що був зі мною до кінця цієї історії. Якщо відео тобі сподобалось, влупи по лайку, як Томі по копу, що зупинив без причини. Пиши в коментарях, чи грав ти в оригінальну мафію, чи оцінив ремейк і як вона працює у тебе на деку. І головне, не забудь підписатися, бо попереду ще багато класики, що оживає на цьому маленькому звірі. А також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там багато чого цікавого. Бережіть себе, слава Україні!